Хлібний дар. Все вирішується на полі.
На військовій базі США уламки снаряда влучили у кортеж віце-президента Венса. Під час навчань морської піхоти в Каліфорнії вибухнув снаряд, поранивши охорону з кортежу віце-президента США. Про це повідомляє The Daily Beast. На військовій базі Кемп Пендлтон у Каліфорнії під час демонстраційних стрільб з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя морської піхоти стався нещасний випадок. Один із ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, випущених із гаубиці М сімсот сімдесят сім, передчасно здетонував над трасою Interstate п'ять, великою автомагістраллю, що з'єднує Лос-Анджелес і Сан-Дієго. Осколки пошкодили мотоцикл із кортежу охорони віце-президента та автомобіль дорожнього патруля. Ніхто з учасників не зазнав серйозних травм, проте інцидент викликав тривогу у присутніх. Начальник дорожнього патруля Тоні Коронадо зазначив, що надзвичайно рідко бойові стрільби або навчання із застосуванням вибухових пристроїв проводяться над діючими автомагістралями. Щодо реакції влади та наслідки, перед початком заходу ділянку траси було тимчасово перекрито, що викликало, звісно ж, невдоволення автомобілістів. Демонстрація включала артилерійські залпи, показові стрибки парашутистів, проліт винищувачів Еф тридцять п'ять і висадку підрозділів морських котиків. Віце-президент спостерігав за тим, що відбувається, особисто і пізніше заявив журналістам, що показ став свідченням сили та непереможного духу корпусу. Він додав, що зустріч із морськими піхотинцями справила на нього сильне враження, однак представники Демократичної партії розкритикували інцидент. І губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом назвав стрілянину абсурдним проявом сили і написав у соцмережі X: «Дональд Трамп і Джей Ді Венс ризикують життями людей заради шоу». Щодо розслідування події, то після цього корпус морської піхоти негайно призупинив стрільби і ініціював внутрішнє розслідування. В офіційній заяві першої експедиційної групи вказується, що всі дії відбувалися після суворої оцінки безпеки. А фахівці прагнуть встановити точну причину передчасної детонації. Хоча представники адміністрації Трампа наполягають, що подібні навчання є рутинною практикою, і військові не уточнили, чи проводилися раніше стрільби над жвавими автомагістралями. Оскільки ми згадали з вами віце-президента Джей Ді Венса, то додам ще і звернення від нього, його коментарі окремі з посиланням на нього. Президент США Дональд Трамп почув запит України на ракети «Томагавк», намагаються передусім дбати про безпеку Америки. Віце-президент США Джей Ді Венс повідомив журналістам, що остаточного рішення щодо передачі Україні крилатих ракет «Томагавк» ще не ухвалено, але, за його словами, США продовжують аналізувати можливості постачання зброї Києву, оскільки це буде тривати, нам поки невідомо і нікому невідомо. На жаль, ми вже говоримо довгий час про «Томагавки», але поки що Це лише на рівні розмов. Хоча мало сподівання, що в п'ятницю все ж таки якесь рішення буде. І віце-президент США наголосив, що у цьому питанні Дональд Трамп насамперед прагне забезпечити інтереси своєї країни і наголосив на тому, що нам треба мати критично важливі системи озброєння для власних сил, наших власних військ. Саме на цьому зосереджений президент, сказав Джей Ді Венс.